І новий день. Душа знову палає, ніби не було болі та образ. І вогник той в очах знову заграє. І не болить вже серце від образ. Я все забула та закрила під замок. Не згадую, що було таке рідне. Я винесла зі всього свій урок. І серце не болить, душа знов квітне. І сонце знову світить так яскраво, і кольоровий вогник у очах. Ще нещодавно було тяжко, мляво, а зараз грає усмішка в устах. Ти знаєш, знову стала я щаслива. І не жалію за пройдену біль, я встояла та стала більш смілива. Реалізуюсь та лечу до мрій.